Вітаю вас в ефірі «Кава без цукру». З вами Анастасія Рибак. І сьогодні гість нашої програми Геннадій Зубко, кандидат в народні депутати України від Житомира. Вітаю вас, Геннадій Григорович.
Вітаю, Анастасія.
Дякую, що прийшли до нашої програми. Ну і почнемо. До виборів залишилося там, ну, більше місяця трошки, да? Передвиборчі перегони лише набирають обертів. Як ви оцінюєте передвиборчі перегони в Житомирі?
Ну, я взагалі б не хотів би казати тільки про перегони, тому що я вважаю, що вибори – це вже звіт перед виборцями і е, пропаганда саме тої роботи, яку практично кожен, кожен, кожна людина, яка хоче балотуватися і отримати довіру людей, от, звітує за свою роботу.
Угу.
І саме таким чином побудована наша кампанія з приводу того, що ми звітуємо, що ми зробили, яким чином ми впливали як опозиція на владу, яким чином ми домоглися того зроби, зроб, провести ті рішення, які ми в опозиції сьогодні, працюючи в міській раді, в обласної раді, здобули.
Угу.
І тому саме перегони, я би сказав, що це більше робота над отриманням довіри громадян, які тебе підтримують, які є поряд з тобою, проблеми яких ти знаєш, і взагалі показуєш, як можна вирішити ці проблеми.
Угу. А чи бачите ви собі конкурентів на своєму ж виборчому округу?
Потрібно конкурувати в більшу чергу з тими проблемами, які існують. І сьогодні потрібно говорити про те, що саме нас чекає, і той шлях показати, яким потрібно пройти, щоб зроби, зробити зовсім іншу ситуацію. І з приводу того, що е, на сьогоднішній день е, та пенсійна реформа, яка прийнята була, її потрібно скасовувати, тому що шістдесят п'ять років середній вік для чоловіків, де середня тривалість життя сьогодні по Україні шістдесят три роки, вона незрозуміла.
Угу.
Чи може хтось сказати, що жінка сьогодні після п'ятдесяти років може знайти в місті Житомирі роботу? Я думаю, що ні. Якщо ми кажемо, що в Європі це нормально, то я скажу, давайте доведемо спочатку до сімдесяти п'яти років середньої тривалість життя, тоді можна розглядати підвищення пенсійного віку.
Так. Угу.
І саме так стосується і податкового кодексу, який потрібно скасовувати і на сьогоднішній день не тільки не просто зменшувати податки, а зменшувати кількість податків. Сьогодні адміністрування податків практично забирає двадцять відсотків часу у любого підприємства. І саме таким чином рухатись і показувати, що на сьогоднішній день можна все зробити, але потрібно бачити, що ти хочеш робити, брати приклад сусідніх країн, які прорвалися вже досить далеко, і Польщі, і Грузії.
Угу. Ось ви перераховували проблеми і пенсійний, да, пенсійні реформи, і податковий кодекс. Я так розумію, це цілі ваші, коли ви прийдете до Верховної Ради, що змінювати саме в цих сферах.
Взагалі, я вам скажу два пріоритети. Те, що ми сьогодні ставимо перед собою, це дати впевненість нашій молоді. І скільки б ми не доводили сьогодні молоді про те, що можна працювати, можна е, мати перспективу на Україні.
Угу.
Коли вона бачить, як живуть люди похилого віку, вона розуміє, що вони пропрацюють все життя і будуть виживати. Тому другий пріоритет – це захист літніх людей, і саме тому про пенсійну реформу я казав. Тут потрібно робити дуже прості речі. По-перше, провести прозоре, щоб була прозорість нарахування пенсій.
Угу.
І, по-друге, зробити осучаснення пенсії, тому що сьогодні наші пенсіонери практично з рахунок того, що вони отримують пенсію з розрахунку дві тисячі сьомого року, недоотримують до своєї пенсії приблизно триста тридцять чотири гривень.
Так. Угу.
І е, такі, таку поправку в законопроект ми вносили ще два роки тому і пропонували привести відповідності до дві тисячі дев'ятого року е, ці пенсії. На сьогоднішній день влада практично всі соціальні зобов'язання свої перекинули в сторону.
Угу. Угу.
Якщо ви подивитесь, чи можна звинуватити вчителя, який сьогодні просить у благодійних внесках у батьків для того, щоб відремонтувати клас, або завідуючий дитячим садочком, яка просто просить, щоб купити нові меблі або спортивний інвентар в дитячий садочок, або у лікаря, який взагалі просить, щоб купили ліки, тому що є недофінансування.
Так.
А ціна всьому цьому – це корупція, яка є практично на рівні тридцять відсотків на верхніх, на верхніх ешелонах влади. І те, що зробила Грузія, перший крок, яким вона показала, що зупинивши корупцію, пішло і до фінансування лікарень, і шкіл, і дитячих садків. І саме ось в такому напрямку потрібно рухатись, потрібно поставити в першу чергу витрати влади під контроль. А це робота нормальних народних депутатів, які повинні працювати, визначати пріоритети і взагалі думати про те, як сьогодні подолати оту ситуацію, яка є з молоді і з літніми людьми.
Угу. Угу. А чи під силу буде вам, будучи в народних депутатах України від Житомира, осилити всі ці питання, якщо ви говорите і про корупцію в нашій державі?
Знаєте, я б ще раз хотів би повернутися до саме от підходу до виборів.
Угу.
На сьогоднішній день територіальний виборчий округ номер шістдесят два для мене практично нічого не говорить, тому що я знаю, що в Житомирі на межах цієї території проживає ціла громада. Громада, яка, я не не повторюю це на кожній зустрічі, громада, коли якась зібрала гроші і запустила перший трамвай в Європі. І на сьогоднішній день у громади є можливість отримати свого представника в Верховній Раді.
Угу.
Є картка сьогодні в руках громади Житомира, картка народного депутата, і вона буде вирішувати, кому її надати. Яким чином людина, яка отримує, буде відстоювати її інтереси. Чи ця картка може опинитися в руках чи пана Чечетова, який сьогодні працює і керує практично Верховною Радою, або у людини, яка знає, розуміє і буде жити далі тут в Житомирі.
Угу.
І тому саме Верховна Рада, вона, я вважаю, може надати можливість сьогодні Житомиру набути іншого значення.
Угу.
Тому що Житомир практично сьогодні, як обласне місто, воно е, практично втратило той пріоритет, який вона мала історично. Ми повинні зробити так, щоб Житомир е, попав в усі державні програми, які стосуються житлово-комунального господарства, і транспортного розташування, і розвитку соціальної інфраструктури.
Угу.
Але на сьогоднішній день потрібно, щоб була людина, яка відстоювала б інтереси громади. І я вважаю, що саме ці вибори будуть таким чином надана Можливість представнику в парламенті відстоювати голос Житомира у кожного народного депутата Верховній Раді.
Угу, дякую, було б досить приємно, якщо б такі зміни відразу ось після виборів були відчутні в нашій державі. Хочеться зупинитися детальніше на одному з питань, які ви перерахували, це на молоді, але не в розрізі всієї України, а саме Житомира. дев'ятого вересня минулого року було сформовано молодіжку фронту змін, нині це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Яка доля цієї молодіжки буде після виборів? Не під вибори чи робиться ось такі?
Я дякую за це запитання, тому що дійсно всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», воно на сьогоднішній день є об'єднаною опозицією, воно включає до себе шість політичних демократичних партій України, і саме сьогодні молодіжка фронту змін в цьому об'єднанні є дійсно фаворитом. Чому для нас це є пріоритет? Тому що практично я вважаю, що сьогодні по Україні дуже багато молоді йде в політику, вони хочуть бути активними, вони хочуть змінити ту ситуацію, яка є в країні. І на сьогоднішній день пріоритет саме напрямку розвитку молоді для нас він є головний. Чому? Тому що на сьогоднішній день не просто потрібно залучати молодих людей до політики, потрібно їх вчити. Вчити взагалі бути успішними. Успішні молоді люди побудують успішну країну, це наше переконання. І саме от головне завдання сьогодні нашої молодіжки – це створювати лідерів, лідерів, які поведуть країну через п'ять-десять років.
Тобто молодіжка буде існувати і після виборів?
Це основний пріоритет.
Вона... Ну і ще хочу згадати про один проект, який теж був вами успішно реалізований вами та вашою командою в місті Житомирі. Це ні для кого не секрет, понеділок, що надихає. Скажу від себе, я сама відвідувала ці понеділки і дійсно було цікаво, тому що це проект для молоді, хороший час там проводження вечором. Що буде з понеділками, які надихають? Чи буде ще цей проект продовжуватися?
Понеділок, понеділок, я думаю, що буде набирати своїх обертів. Я думаю, що я б дуже хотів би, щоб цей понеділок перетворився і в вівторок, і в середу, і в четвер. От, тому що у нас, крім е, того проєкту, який існує зараз, у нас дуже багато е, задумок з приводу того, щоб привозити не тільки житомирян, щоб не тільки житомиряни успішні е, відвідували цей проєкт, а привозити ще і успішних людей з усієї країни, і які взагалі створили, які взагалі створили себе самі, які можуть показати, які молоді потрібно зробити перші кроки для того, щоб досягнути успіху.
Таких авторитетних, щоб люди, молодь дивилася, брали приклад собі. Угу. Ось ви наразі зустрічаєтеся з потенційними виборцями вашими на різних частинах Житомира, області. Як вони реагують на вашу передвиборчу програму? Взагалі, можливо, підказують вам щось новеньке з тих проблем, які їх турбують, які є дійсно актуальними в їхньому житті і актуальні для вирішення на сьогоднішній день?
Ви знаєте, я думаю, що <clears throat> особисті зустрічі – це, мабуть, головна, головний інструмент взагалі не тільки виборів, а й роботи з виборцями. Чому? Нас? Тому що особисті зустрічі дають По-перше, контакт з людьми. По-друге, вони дають зрозуміти, про що ти знаєш, як ти взагалі бачиш їх проблеми, як ти бачиш їх вирішення. І вони розуміють, що дійсно можна побудувати системну роботу відношення між громадою, так, і її представниками, які будуть відстоювати інтереси. Тому що на сьогоднішній день влада мало розуміє, що її найняли на заробітну плату для того, щоб вона працювала на користь громади. Її важко проконтролювати по виділенню тих бюджетних коштів, які сьогодні йдуть на ремонт дахів, тому що не кожен мешканець Житомира знає, чи попадуть йому гроші на конкретно його дах. Що е, взагалі основне непокоїть сьогодні наших громадян, це неповага до них. Чому? Тому що практично основна проблема, з якою вони звертаються, те, що їх не чують, те, що взагалі до їх проблем сьогодні ніхто не відноситься серйозно. Те, що сьогодні практично вони розуміють, що влада не несе відповідальність за ті зобов'язання, які на себе взяла. Тому саме оці проблеми всі лунають, але особисті зустрічі – це, мабуть, головний етап любої виборчої кампанії. І саме на таких етапах, на таких зустрічах набувається відповідальність. Не можна взагалі поспілкуватися з людьми і потім забути про це.
Угу.
Потрібно просто йти і виконувати ті завдання, які дають тобі люди.
Ну і поговоримо вже конкретніше про якісь проблеми, які почали вирішуватися конкретно вами. Чому вас зацікавило питання п'ятнадцятої школи? Адже проблема відсутності туалетів для дітей, і вони мали ходити на вулицю вже давно, з початку існування цієї школи.
Ну, взагалі, я хотів би сказати, що поступово вона вирішилася, ця проблема по взагалі теплим туалетам. І саме п'ятнадцята школа, вона залишилася останньою. І коли напередодні першого вересня ми побачили, по-перше, те, що змінило керівника управління освіти міста Валентина Арендарчука, на те, що практично на пер-, на останній сесії перед першим вересня, замість того, щоб вирішувати про нагальні проблеми школ, так, а, виділяється п'ятсот п'ять тисяч на ремонт дозвільного центру, це приміщення міськвиконкому. І саме на це не звертається ніякої уваги. І взагалі відбувається те, що практично влада звітує кожного першого вересня про те, що відремонтована школа, те, що в світлі класи підуть діти. Але влада мовчить в цей час, що саме за рахунок батьків ці класи ремонтуються і взагалі школа готується до нового навчального року.
Угу.
І саме наша була пропозиція, щоб не виділяти кошти на ремонт міськвиконкому, а направити саме на будівництво тут теплого туалета в початковій школі. Я ще раз наголошую, в початковій школі.
Угу.
На сьогоднішній день Житомирська область є лідером по відсутності теплих туалетів. На сьогоднішній день двісті п'ятдесят дев'ять туалетів по області є холодними, де діти ходять і взимку на вулицю. Тому саме ми б хотіли би починати з нашого обласного міста, яке практично сьогодні потихеньку перетворюється на районне.
І таким чином нагадати, що потрібно пріоритети, які сьогодні влада виставляє, саме виставляти в тому напрямку, щоб думати в першу чергу про дітей, а потім думати про свої туалети, які є в міську.
Угу. Ви будете і надалі контролювати питання, як воно завершиться?
Ми поставили його під контроль, тому що один з депутатів міської ради висловився про те, що він бере на себе зобов'язання, які зараз, до речі, балотуються по кандидатам в народні депутати по тому округу, де знаходиться ця школа.
Угу.
Але, ви знаєте, сьогодні не потрібно ділити ще раз на виборчі округи. Сьогодні потрібно просто зайнятися тим, щоб наші діти, які ходять в початкову школу, все-таки мали нормальні умови.
А не протягнеться це питання обіцянками до двадцять восьмого жовтня, а після того знову питання, скажімо, відійде на задній план?
Ну, взагалі, я вам я вам скажу, дуже багато питань, які повинні вирішуватися, а вибори – це просто момент ще, коли можна загострити на тому чи іншому питанні е, ту проблему, яка існує. До речі, от зараз ми проводимо те, що в кожному дитячому садочку ми встановлюємо установки по очистці води, тому що їжа, на якої готується, на, на, на воді якої готується, вона не відповідає тим стандартам, яка потрібна буде.
От так. Угу.
Але на сьогоднішній день ми очікуємо супротив влади, тому що вони нам заважають в цьому напрямку працювати. І ми ще раз наголошуємо, що сьогодні не є питання того чи іншого політичного піару.
Цікаво було б, якщо вас оберуть народним депутатом України від Житомира, який ви би комітет обрали, в якому працювати?
Ви знаєте, я вважаю, що основна проблема сьогодні в Україні і сама головна криза, яка, в принципі, сьогодні наближується до України, це криза в житлово-комунальному господарстві. Чому? Тому що практично на сьогоднішній день ресурс житлово-комунального господарства, який був ще побудований в радянські часи, він закінчився.
Чому саме?
Ті водогінні мережі, ті тепломережі, ті практична інфраструктура, яка була побудована, навіть якщо брати розвиток житлового
Угу.
напрямку житлового будівництва, він практично вже зупинений і ресурс закінчується. Сьогодні потрібно не просто працювати з стратегічними інвесторами по залученню їх на Україну, а проводити нові технології, проводити тих, ті компанії, які можуть швидко взагалі показати Україні, яким чином зламати цю ситуацію.
А є шанси швидко в цій сфері подолати кризу? Мені вже здається, що житлово-комунальне господарство – це на роки і роки.
У нас немає, у нас немає, у нас немає іншого виходу. На сьогоднішній день є міста України, які показують, як працювати.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день, на жаль, Житомир, ремонтуючи чи встановлюючи там обладнання по очищенню води сіллю, так, не все одно не отримує тої води, яка повинна бути, тому що відсутні водогінні мережі. п'ятдесят відсотків сьогодні втрат води є і йдуть в землю. І на сьогоднішній день потрібно в першу чергу будувати водогінні мережі і взагалі змінити ту ситуацію, яка є в Житомирі.
Тобто ви вважаєте, питання це зрушити з місця є реальним?
Воно абсолютно є реальне. І на сьогоднішній, я вам скажу, що сьогодні в Верховну Раду я йду не один.
У вас одного є шанс зрушити його там у Верховній Раді?
Зі мною поряд йдуть дуже багато молодих, амбітних людей, які вже мають досвід роботи в різних напрямках, і в промисловості, і в будівництві, і в житлово-комунальному господарстві. І ми вважаємо, що на сьогоднішній день ефективність України може бути набагато вищою, якщо сьогодні до влади прийдуть не просто чиновники, які чекають, що держава їм надасть гроші, і вони її просто, ці гроші можуть, як вони називають, освоїти або реалізувати. На сьогоднішній день потрібно, щоб прийшли менеджери, які взагалі розуміють, що можна не тільки наповнювати, очікувати з бюджету гроші, а ще й наповнювати цей бюджет.
Угу.
І саме сьогодні Житомирська область і сам Житомир є самодостатніми. Вони мають сьогодні саме головне людей, які хочуть працювати. Потрібно просто зробити ті пріоритети, про які я вже говорив в попередньому, попередніх питаннях.
Ви позиціонуєте себе як людину дій, а не просто обіцянок. То, можливо, житомирянам було б краще, щоб ви залишалися тут, на місці, як депутат обласної ради. Яка користь житомирянам з того, що ви станете верховним депутатом, депутатом Верховної Ради України?
Ну, по-перше, я вважаю, для того, щоб працювати в Верховній Раді, не обов'язково приїжджати до Києва, можна жити в Житомирі і працювати в Верховній Раді. Це перше. По-друге, я вважаю, що в державі накопилось дуже багато проблем, які потрібно вирішити на рівні Верховної Ради. На сьогоднішній день я вважаю, що Житомир повинен набути іншого значення. Потрібно йти до Верховної Ради. Потрібно мати представника Верховній Ради, відстоювати інтереси Житомира.
Якщо ви бачите перспективу Житомира та держави в цілому, то яким ви бачите Житомир через п'ять-десять років? Уявімо, що ось ви стали депутатом. Як? Який Житомир через п'ять років?
Житомир повинен бути взагалі обласним містом. Містом, яке має свій драматичний академічний театр. І таких театрів повинно бути, по нашим розрахункам, мінімум три в Житомирі. Житомир сьогодні повинен мати гарячу воду. І скажу відверто, знаєте, Житомир повинен бути комфортним містом.
Угу.
Житомир сьогодні взагалі повинен набути іншого значення.
Ну і на сам кінець нашої програми, нікому не секрет, що ми знаходимося в такому прекрасному романтичному місці, як Львівська майстерня шоколаду, директором якого є ваша дружина Людмила Зубко. Скажіть, кому прийшла ця ідея створити взагалі такий куточок львівський в нашому місті?
Ну, взагалі, ця ідея належала взагалі моїй дружині постійно. Вона хотіла зробити а, якусь зону відпочинку в Житомирі. І саме завдяки моїм друзям зі Львова вони запропонували цей проєкт, який вже працював на той час у Львові. І на відкритому конкурсі, от, до речі, багато запитань виникає, яким чином, да, там приміщення, в якому знаходиться львівська майстерня шоколада.
Так.
На відкритому конкурсі моя дружина взяла в оренду це приміщення. Коли вона сюди зайшла, вона була дуже, так сказати, засмучена, тому що тут було ні води, ні каналізації, тут трошки був земляний пол, тут нікого не було ремонту, але от їх зусиллями взагалі, у них дуже класна команда, команда «Айфест», яка працює сьогодні в Україні.
От була зроблена оця атмосфера відпочинку, і мені дуже от подобається те, що було принципово зразу зазначено, що цей заклад ніколи не буде торгувати алкоголем, цей заклад ніколи не буде приймати людей, які палять, і взагалі це буде зона комфортного відпочинку, міського, європейського відпочинку.
Ну, і від, до речі, саме вашою командою було реалізовано проєкт щодо заборони продажу алкоголь, алкогольних ап- напоїв з двадцять третьої години до ранку, так що тому...
Ви знаєте, це для, для нас це дуже болюче питання. Чому? Тому що якщо казати там про ті перші місця, які сьогодні займають Україна, то, на жаль, на сьогоднішній день дуже болісно говорити про те, що сьогодні Україна займає перше місце по дитячому алкоголізму в світі.
Угу. Угу.
І на сьогоднішній день те, що ми по міській раді зробили, прийняли рішення, щоб заборонити а, нічний продаж алкоголю з десятої до восьмої ранку. І нами, ми, ми вважали, що це перший крок взагалі про виведення Житомира з того прориву, з приводу алкоголізму, з приводу наркоманії, з приводу того, що є відсутність взагалі культури серед молоді, тої, якої потрібно бути на, на такому рівні в обласному місті.
Угу. Угу.
Чомусь Україна постійно по якимсь речам, які є досить суттєвими, які є суттєвими для розвитку громади, вона відстає.
Угу.
Зате по тим питанням, які сьогодні існують в країні, по корупції, по подоланню бідності, по тендерним закупівлям, так, по взагалі простим життєвим питанням вона відстає.
Угу. Ну, я не знаю, як всі, але я особисто буду сподіватися, що ситуація з двадцять восьмого жовтня все-таки в нашій державі зміниться. Я дякую вам за цікаву співбесіду. На жаль, час нашої програми вже стік.
Я вам теж дякую.
Я нагадую, в нашій програмі був Геннадій Зубко, кандидат в народні депутати України від Житомира, і Анастасія Рибак. Ми зустрінемося з вами наступного тижня. Бувайте!
Дякую, до зустрічі.